Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. чотирнадцяте-п'ятнадцяте травня. Найвигідніші акції в одному відео. Мило Дуру. Ось такі тверді мила по тридцять дві гривні та тридцять копійок, вага сто п'ятдесят грамів. Мило Дуру наборами по чотири штуки. Кожне мило вагою вісімдесят грамів. Ціна за упаковку шістдесят дев'ять п'ятдесят. Поштучно мило Дуру. Тверде косметичне, вага сто грамів, ціна двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Кешбек вісімдесят відсотків на мило від торгової марки Максам. Іде воно із дозатором, є у двох варіантах, такими срібними літерами, із золотистими десь має ще бути. Ціна сімдесят дві гривні та сімдесят копійок. Щодо бонусів, вони будуть нараховані на наступний день після покупки і будуть на картці впродовж двадцяти одного дня. Це бонусна картка Єви. От, і списати можна, оплативши будь-який товар не більше, ніж п'ятдесят відсотків від його вартості. Гелі для душу Максам теж кешбек вісімдесят відсотків і гарна зараз є знижка на парфумовані ось такі гелі. Є декілька ароматів. Об'єм триста дев'яносто п'ять мілілітрів з дозатором, з блискітками шістдесят гривень. І ось такі новинки. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. Теж повертається кешбек. Ось. Є вони різних ароматів, ці гелі для душу. Так, ще із Just Kawaii гелі для душу, теж кешбек. Ціни сімдесят гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Ще ось такі Максам гелі, але в цій Єві, на жаль, нема в наявності. Теж кешбек. My Face та My Body. Усі засоби для догляду за обличчям, тілом, для гоління та депіляції. Кешбек вісімдесят відсотків лише два дні. Є теплий віск, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Є такий твердий віск, ціна сто сімдесят дев'ять гривень за двісті грамів. Так, такий варіант. Це є крем п'ятнадцять в одному за дев'яносто гривень. Крем від My Body шістдесят гривень сто мілілітрів. І такий варіант сто мілілітрів шістдесят гривень. Є великий асортимент смужок для депіляції. п'ятдесят вісім гривень, сімдесят гривень по дванадцять штук упаковці. Гель-віск для депіляції тіла шістнадцять смужок за вісімдесят гривень.
Акція на панчохи та бандалетки один дорівнює два. Тобто купляєте дві упаковки, а оплачуєте лише за одну. Бачите, такі бандалетки надіваються тут на ляшки, так би мовити. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Панчохи сорок ден сто сімдесят дев'ять гривень. Є із різними такими кольоровими. один дорівнює два на усі капронові колготи двадцять та сорок ден від торгової марки Дефіле. Актив сорок ден сімдесят п'ять гривень, ТБН сімдесят п'ять, класичні по сімдесят гривень. двадцять ден класичні за шістдесят гривень, ТБН сімдесят і актив сімдесят. Прокладки для критичних днів щоденні від торгової марки Bella. Вибірковий асортимент зі знижкою у сорок відсотків. Такий варіант двадцять штук упаковці за двадцять три гривні шістдесят копійок. шістдесят п'ять гривень більша упаковочка, тут п'ятдесят вісім штук. Прокладки Bella для критичних днів двадцять штук за п'ятдесят вісім п'ятдесят. І в упаковці по десять штук ціна сорок три гривні шістдесят копійок. Від торгової марки Greenway всі косметичні серветки зі знижкою в сорок відсотків. Нові дизайни, подивіться, які тут прикольні штучки. Тут, до речі, йдуть серветочки одні білі, а інші кольорові. Бачите, два віконечка. Ціна двадцять сім гривень. І такі більш класичні, сто п'ятдесят штук. До речі, тут вісімдесят, а тут сто п'ятдесят штук за тридцять гривень. один дорівнює два на усі сумки міні та гаманці. Можна поєднувати в різних комбінаціях, можна брати однакові, можна брати різні. З двох товарів ви оплатите за той, який є дорожчий. Можна брати в однаковій ціні. Так, найвигідніша така сумочка. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Має багато кишеньок. Такий варіант чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант міні-сумочки за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гаманці теж є в різних цінах, такі е, більші по триста сорок дев'ять, є по двісті шістдесят дев'ять, менші такі кольорові за сто двадцять дев'ять гривень гаманець. Кешбек вісімдесят відсотків на професійні засоби для догляду за волоссям від торгової марки Estima. один літр маска для волосся триста двадцять дев'ять гривень. Є дуже великий асортимент спреїв, і термозахист, і інші сто п'ятдесят мілілітрів за сто шістдесят дев'ять гривень.
Арганова олійка двісті дев'ятнадцять гривень сто мілілітрів. Кислотний пілінг сто сімдесят дев'ять гривень. Рідкий шовк для волосся сто п'ятдесят дев'ять. Спрей шовк сто шістдесят дев'ять гривень. Шампуні та кондиціонери об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. З цієї суми повернеться вам вісімдесят відсотків на картку Єва. Акція два дорівнює чотири на декоративну косметику від Patricia Ledo. Обирайте будь-яких чотири одиниці, а оплачуєте за дві дорожчі. Дівчата, звертайте увагу, кешбек вісімдесят відсотків на корейську декоративну косметику Місаї. Тут є дуже великий вибір всякого цікавого, і олівчики для очей, для повік, такий органайзер. Так, ціна його шістдесят гривень. Набір спонжів дві штуки вісімдесят гривень, б'юті-блендери різні, тонуючі засоби, сироватки. Багато є акційних пропозицій. Туші, помади, олійки, кушони, це є хайлайтери. Не відкрию одною рукою, на жаль. Рум'яна, бачите, є в різних форматах. Бальзами для губ. Акція два дорівнює чотири на декоративну косметику ел сі еф. Так само, як і Patricia Ledo, купляєте чотири товари, а оплачуєте лише за два із них, які є дорожчі. Акція на парфумерію до п'ятдесяти відсотків знижка. Moschino, такі ведмедики рожеві, п'ятдесят мілілітрів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, тридцять мілілітрів тисяча двісті дев'яносто дев'ять, сто мілілітрів дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят мілілітрів майже дві тисячі і тридцять мілілітрів тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Також є Moschino Tattoo чоловічі аромати сто мілілітрів дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, майже дві тисячі п'ятдесят мілілітрів, тисяча триста сорок дев'ять тридцять мілілітрів і є мініатюрка п'ять мілілітрів двісті сімдесят дев'ять. Аромат Масакі чоловічий тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за вісімдесят мілілітрів. Кешбек на сольові скраби від My Body двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят гривень.
Так, ще є цукрові скраби. Багато ароматів на вибір. Абрикосова кісточка, груша. Це такий лайм плоди. Так, так, так. Ціна вісімдесят сім гривень. Гуава, полуниця. Дуже гарна в них текстура. Видно через баночку. My Face, денний крем. До речі, вони теж мають йти на кешбек. вісімдесят гривень, під очі крем сімдесят чотири п'ятдесят, по сто дев'ятнадцять. Є на різний вік. Живильний крем або з гіалуроновою кислотою по сто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Крем для шкіри навколо очей сто дев'ять гривень. Так, то, напевно, сюди. А це куди алоє вера? М-м-м. А це той самий. Бачите, просто змінили формат упаковочки. Однаковий. Ще є патчі. Ціна сто дев'ять гривень. Акція один дорівнює два на усі щітки пемзи для педикюру. На чашки, склянки, весь посуд для сервірування. Акція один плюс один дорівнює три. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам вдалого дня. До нових зустрічей!